Скільки ти років працюєш зі склом?
Ого. Щоб ти розумів, я, прикинь, почав цю тему, цю сферу, коли я ще вчився в школі.
В школі?
<laughs> Да.
Бив е, цеглою вікна в школі?
Ні. Я був грузчиком на, кон- на фірмі, яка займалась виробництвом пластикових вікон. До речі, у мене колись скло впало мені на руку, дивись, бач, трошки порубало.
Е. Ого.
Да, мені наклали гіпс. Це, це я був перший курс універу, якщо не помиляюсь. В школі я вже підробляв, в там старших класах, а вже коли я вчився в універ... на першому курсі, я вже, я, до речі, на першому курсі почав вже продавати метал- металопластикові конструкції.
На першому курсі?
Да. І підтягнув свого е, одногрупника, типа, говорю, все, там, ми, коротше, з ним дружили, кажу, все, давай, коротше, е, на- на- нарізали об'явлення, поняв, е, з А чотири бумажечок, е, нарізали це, поняв, от- отривні телефони, розвішували по, помню, в Броварах, там по- біля під'їзд, біля під'їздів, коротше, і якесь перше замовлення, там, помню, щось, якийсь балкон, самі його ставили, щось там.
Ага.
Ну, ось так. Це, це дві тисячі сьомий рік десь.
А, так, то- тобто, чекай, ти, ти, ти і руками вмієш працювати?
Звісно, я ж працював монтажником.
Це ж як дві тисячі сьомий? Це сім- вісімнадцять років?
Да. Да, вісімнадцять років.
Я думав, тобі десь двадцять два.
Ну, двадцять три.
Ну, просто виглядаєш, типа, нормально ще.
Я нормально виглядаю просто.
Да.
<laughs>